Лев Толстой сказав, що музика – це найбільше у світі мистецтво. Вітаю вас! З вами Надія Зимницька. І сьогодні ми поговоримо про музичний дует «Запаска». Заснуванню дуету передувало знайомство музикантів на фестивалі авторської пісні «Срібна підкова» 2000 року і давня дружба. «Запаска» озвучує вірші Антоновича, Блейка, Лазуткіна та виступає в квартирах, книгарнях, клубах та філармоніях. На початку травня 2010 року вийшов перший альбом дуету «Ланка». Музика «Запаски» зачаровує своєю мелодійністю та незвичним інструментальним складом, а тексти занурюють в приємну атмосферу загадковості. Гурт виступає у режимі лайв-лупінг, що надає особливого смаку і робить кожен концерт унікальним. Яна Шпачинська та Павло Нечитайло створюють музичні композиції у стилі інді-поп, які водночас є простими та експериментальними. Під час свого туру гурт «Запаска» відвідає 27 міст як України, так і за кордоном. У своїй мандрівці вони завітали і до Червонограда, шахтарської столиці Галичини, рідного міста Яни Шпачинської. Хотіли знати, який найяскравіший спогад з твого дитинства залишилося все-таки у рідному місті?
О, у рідному місті, ну, це такий дуже спогад глибокого дитинства. Якось ми гуляли разом з батьками, і я просто втекла. Це такий був якийсь підсвідомий потяг. Втекла кататись на качелях сама. І я не знаю, це була якась така свобода і таке відчуття, ну, дуже світлого дитинства. Це такі дуже ранні спогади насправді, але вони чим раніше, тим яскравіше, правильно? Тому, якщо чесно сказати, це саме такий день був.
Свій творчий шлях, звичайно, ти починала з Червонограда, тут були свої викладачі, які тебе вчили, гуру, натхненники. Чи можеш ти якось поділитися своїм от таким початковим творчим шляхом, яким був саме в Червонограді починався?
Ну, все починалося з музичної школи. Віктор Лаврентійович Мартинюк, який навчив мене грати на гітарі. І там саме в музичній школі я розкрила для себе, що, ну, мене взяли грати в ансамбль народних інструментів, і там мені показали, як можна ритмічно використовувати гітару. І якось це був третій клас, мабуть, музичної школи. І це якось розкрило в мені якесь нове бачення того, як можна використовувати гітару. І вже тоді почалися акорди, пісні. Мене дуже надихали вірші поетки Галини Мирослави. Зараз вона живе у Львові, в Зимній Воді, а вона теж вихідець із Червонограда. І от якраз такі ці вірші і навчання в музичній школі, це середовище, воно мене, мабуть, найбільше надихало.
Хто в тебе тут є в Червонограді сьогодні?
Зараз є дідо, який сидить тут напроти і слухає нас. Батько також живе в Червонограді, є родичі, брати, сестри, Оксанка, Славчик. Всім привіт.
Друзі твої є? Чи ти спілкуєшся з людьми, які залишились в Червонограді, чи ти підтримуєш контакт з ними? Можливо, однокласники, якісь друзі з двору?
Ну, зараз моя найкраща подруга Марта, Мартуся, живе у Львові, і вона виховує маленьку Магду, і тому сьогодні на концерт не зможе приїхати. От, тому тут найбільше такий зв'язок тримаю з нею.
Я знаю, що в тебе сестра Юля, теж така вихідка з Червонограда, працює на центральних каналах ведучою. Як з нею ти спілкуєшся? Чи часто? Як ви підтримуєте контакти? Бо знаю, що дружите ви доволі непогано.
Так, ми постійно на зв'язку. І, до речі, цікава історія, що часто, ну, скажімо, в соціальних мережах, так, Юля під своїм прізвищем, я ні. І Юлі пишуть листи з приводу «Запаски», там, якось хочуть домовитись про концерти, чи якісь висловлюють враження. І мені це настільки цікаво, що ми з нею зовсім не схожі візуально, але люди якось там, начебто, і фотографії є, але люди звертаються до Юлі як до мене. Ну, так цікаво. Ми постійно на зв'язку, тому що є інтернет, і є скайп, є телефонний зв'язок кожен день. Зараз наша така база «Запаски», де ми живемо, це Кам'янець-Подільський. Юля, звісно, в Києві, тому є певна дистанція, але ми її долаємо за допомогою сучасних способів спілкування.
Чи часто ти буваєш в Червонограді? Коли останній твій візит був?
Ну, якщо чесно, то досить рідко. Це, мабуть, двічі на рік, частіше не виходить. Ми часто їздимо просто взагалі і по Україні, і по сусідніх країнах. І вихопити час на те, щоб приїхати в Червоноград, це дійсно буває складно. Тому що навіть вдома, ну там, я зараз називаю домом Кам'янець-Подільський, для того, щоб туди повернутися, також треба вирвати певний такий період вільний. От, тому, на жаль, не часто, але...
Ну, чому саме свій тур так ви вирішили в таке от містечко Червоноград? Це суто тому, що тут батьківщина, чи, ну, якісь інші, можливо, причини були?
Ну, була така концепція в нас. Ми перед цим туром мали в грудні спільний тур із чеським гуртом «Кузьміч Оркестра» і їздили по Україні. І там було кілька українських міст, які є не обласними центрами, а районними. І дуже гарні були теплі концерти в цих містах. І організатор туру Natural East Богдан Логвиненко, зокрема, скинув таку ідею, що якщо такі гарні концерти в районних центрах, мабуть, треба спробувати зробити кілька концертів в таких містах ще. І відгукнулося кілька міст, серед них був Червоноград, тобто тут знайшлася людина-організатор, і якій ми завдячуємо тим, що ми зараз тут. Тому приємно, вдвічі приємно, що це і рідне місто, і що це не є там концерт в якомусь обласному центрі, де ми граємо постійно і так. Таким чином, мабуть.
Про «Запаску» можна розказувати багато, оскільки, незважаючи на те, що дует молодий, вже багато ми проїздили, багато зроблено, багато відіграно.
Все це є на наших офіційних сторіночках в інтернеті. Щиро запрошуємо червоноградців на них заходити, дивитись за тим, як ми рухаємось, розвиваємось. Ну, а другу половину питання Яна розкаже.
Чому саме інді-поп?
Ну, зараз ми просто, наша музика, вона така досить різножанрова, скажімо, багато намішано стилів. Ми часом використовуємо щось із хіп-хопу, часом щось із етномузики, іноді із фольктроніки. І не хочеться перечисляти цілу купу цих різних стилів. А так як поп, він такий найширше охоплює, вбирає в себе найбільше, скажімо, різних, покриває таку найширшу стильову територію, то, скажімо, можна віднести Запаску до поп-музики, але тому що ще в нас доволі така проста музика, і мені здається, вона доступна багатьом слухачам. Але разом з тим це не є поп-музика в такому, ну, її комерційному значенні. Тому це інді, ми кажемо інді-поп. Але ми недавно почали жартувати, що інді-поп – це музика невдах поп-виконавців, тому що якщо це поп, популярна музика, вона має бути комерційною і знаною для багатьох. А в нас така андеграундний поп, скажімо.
А чому саме Запаска?
Запаска, ну, треба було вигадати назву, і ми відштовхувалися від того, що це просте слово, яке легко вимовляється носіями різних мов. Це три букви А, така Паша Піфагорієць, і каже, що три букви А в слові це до хорошого успіху. Разом з тим, запаска – це багатозначне слово, це традиції, одяг, і це щось із сучасного, зі сленгу, там, запасне колесо до автомобіля. І ну, це в цьому теж є певний свій такий хороший зміст, що слово багатозначне, а для нас воно це ще щось третє, тобто це група, це якийсь музичний продукт, який ми робимо. І до того ще в нас така історія, що, ну, в Павла була група «Пропала грамота», чи є навіть зараз, в мене Чече, і ми створювали цей дует як такий запасний варіант, тому Запаска. Але зараз він основний.
Все, що ми будемо грати, для більшості червоноградців буде новим, оскільки Запаска в Червонограді виступає вперше. А для тих людей, які вже слухали Запаску, це буде цикл нових пісень, який війде до нашого повноформатного альбому, який буде записуватись якраз цієї весни. І ми перед тим, як його записувати, апробуємо ці пісні на слухачах і зрозуміємо, що їм більше до вподоби, що менш, що нам, можливо, треба змінити в аранжуваннях.
Я знаю, що ваш інді-поп, де що ви створюєте, створюєте на різноманітних інструментах, використовуєте їх там всякі штучки. На вашу думку, що для вас є найтаке оригінальніше, найексклюзивніше, що вам таке вдалося знайти?
Ну, із того всього набору, який в нас є, а ми потихеньку почали відкидати речі зайві, тому що подорожуємо вдвох і дуже багато маємо з собою різних цих приладів, і тепер намагаємося в бік мінімалізму іти. Але в нас дуже класна річ є, це такий динамік із іграшки. Нам його подарували тернопільський гурт «Суф». Вони грають таку жорстку електронну музику. І в них є таке хобі, вони збирають іграшки там по секонд-хендах і їх потрошать, так би мовити. От. Але, на жаль, пісня, в якій використовувався цей динамік, ми вже так трохи відкинули зі свого репертуару. І сьогодні, я навіть не знаю, може, ми його і використаємо десь, тому що ми возимо все ж таки цей динамік з собою. Але пісню цю вже не граємо. Він використовувався саме в одній пісні в одному місті. А решта це, в принципі, інструменти, які, ну, важко назвати якимись унікальними. Вони це етнічні інструменти, там калімба, наприклад, чи просто гітара, там, чи клавіші.
В тебе є зараз можливість звернутися до червоноградців. Що б ти хотіла от їм побажати, такого ексклюзивного від «Запаски»?
Ексклюзив, не знаю, чи це буде ексклюзив, але, кохані червоноградці, любіть своє місто, доглядайте, не смітіть в під'їздах, давайте разом будемо любити нашу країну, дбати про те, щоб вона була гарна, доглянута, і щоб тут було приємно жити, щоб сюди було приємно повертатися з різних мандрів.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея запросити саме «Запаску» у Червоноград?
Ну, напевно, ідеї просто зіткнулися. Була ідея у організаторів гурту «Запаска» провести всеукраїнський тур. І ми спілкувалися на Фейсбуці, і в числі міст, які їх цікавили, був Червоноград. Я відгукнулася, оскільки також організовую концерти, мені цікаві люди, хороші музиканти, а гурт «Запаска» — це дуже хороші музиканти. Можливо, ви їх не знаєте, але це не умаляє їх значення. І якості їхньої музики. Гурт дуже багато гастролює і, на жаль, не в Україні, а за кордоном. І хотілося б, щоб і наші українці слухали хорошу музику з хорошою поезією, з хорошою, не знаю, подачею.
Яну добре знаю здавна, коли вона ще в школі вчилася і з гітарою виступала на наших концертах. І вже тоді в мене склалося таке приємне дуже враження про Янку, тому що то був такий рівень віршів, як Земфіри. Я всім друзям, які сюди приходили чи збиралися прийти, просто казав: треба прийти, бо відчуєте якийсь такий її енергетичний внутрішній заряд, який ви практично ніде так не відчуєте. Вони кажуть: ну послухаємо там ВКонтакті. Кажу: ну ви що, ви дурніте, що, який контакт? То наживо, то приходиш, тут тебе тут так зсередини так приємно, приємно так гладить по душі.
Подобається стиль їхній, він такий неординарний, досить, я вважаю, інді, фольк, це, ну, це моє, я можу сказати. Я дуже давно хотіла побувати на їхньому концерті, але, ну, дуже круто, що вони саме завітали в Червонограді, що вони саме виступили тут.
Ми, власне, приїхали послухати Яну і Павла, і нам дуже-дуже сподобалося. Дуже драйвові молоді люди, класні, позитивні, енергетичні. Ну, мені дуже сподобалося.
Пам'ятайте, що людина без мистецтва не людина. З вами була Надія Земницька та гурт «Запаска». Побачимось!